Вітаю вас, мої любі малята! Рада зустрічі з вами на занятті з розвитку мовлення.
До нас на заняття завітав хлопчик Петрик, але чомусь він засмучений. Він запитує, чому я з вами спочатку вітаюся, а потім навчаю. Так, вірно, бо виховані люди спочатку вітаються. Тож я хочу запропонувати, діти, сьогодні поговорити про чарівні слова. Послухайте віршик та запам'ятайте чарівні слова, які почуєте. Якщо настав світанок, вітайся, добрий ранок. А ще так вітайся, малече, як стемніло, добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи привіт. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи, будь ласка. Образив кого ненароком ти, бач, хоч не соромся, скажи пробач. Як йдеш, має значення сказати до побачення. Діти, які ви почули чарівні слова у віршику? Так, це слова доброго ранку, доброго вечора, дякую, будь ласка, до побачення, вибач. Давайте разом повторимо чарівні слова. Доброго ранку, доброго вечора, дякую, будь ласка, до зустрічі, вибач. Усі чарівні слова, які ми чуємо та промовляємо, називаються ввічливими словами. Їх в українській мові дуже багато, і людей, які їх вживають, називають ввічливими людьми. Це люди приємні, гостинні, лагідні. Чарівні слова бувають дуже різними. Із чарівними словами привітання звертаються тоді, коли зустрічають рідних, друзів чи знайомих. Як ви вважаєте, які це слова? Так, це слова «здрастуйте», «привіт», «добрий день», «добрий вечір». Слова привітання можна також казати, поздоровляючи когось із приємною подією. Тоді кажуть «вітаю тебе». Давайте повторимо разом. Вітаю тебе. Вибачте, пробачте, перепрошую. Це слова перепрошення. Ці слова вживають тоді, коли когось турбують, вибачаються, коли шкодують про негарний вчинок і хочуть, щоб їх простили. Давайте разом повторимо слова вибачення. Вибачте, пробачте, перепрошую.
Спасибі, дякую, щиро вам вдячний. Це слова подяки. Ввічливі слова подяки говорять тоді, коли хочеться висловити свою вдячність комусь. Давайте повторимо слова подяки. Спасибі, дякую, щиро вдячний. Молодці! А чарівні слова прощання говорять під час розставання. Як ви вважаєте, які потрібно казати слова? Правильно, до побачення, до зустрічі, всього найкращого. А зараз пограємо в гру «Скажи ввічливе слово», яке треба сказати слово хлопчику, щоб запропонувати бабусі сісти на його місце. Так, правильно, будь ласка, давайте складемо разом речення з цим словом. Бабусю, сідайте, будь ласка. Що скаже дівчинка за допомогою матусі? Так, вірно, дякую. А що ми хлопчику можемо сказати на картинці? Так, можна йому побажати смачного. Давайте придумаємо речення із цим словом. Смачного тобі, Сергійко. За допомогою яких слів хлопчики вітаються? Вони можуть сказати привіт або здравствуй. Як може дівчинка попросити вибачення у хлопчика? Так, вибач мене, будь ласка, або пробач мене. А що скаже мама синочку, який лягає спати? Так, на добраніч. Ось наше заняття і добігло кінця. Діти, скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні розмовляли під час заняття? Які ввічливі слова ви запам'ятали? Від добрих слів стає добре. І я бажаю, щоб ви частіше казали лагідні чарівні слова. На все добре, діти!